Підноси маленькі, матеріал полікарбонат, може бути прозорий, ось такий, може бути білий колір, може бути чорний колір. Ось такі розміри 30 на 20 см. Вони дуже міцні. Висота борта 2 см. Можна викладати гарячі продукти, він витримає, може заморожувати в них, він легко миється. Тобто його можна мити в посудомийних машинах. Тільки притримуватись правил миючих засобів.